Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як ви сьогодні? Я хочу порозмовляти з вами про думки і про почуття. Ми вже з'ясували, так, загалом людством, що більш-менш з'ясували, що наші почуття, вони не від обставин, вони від цього, як ми дивимося на ці обставини, тобто від наших думок. І тоді ми розуміємо, якщо почуття – це тільки вершки, тобто квіти або плоди наших думок, то, може, треба щось зробити з нашими думками. Але що? Вся психологічна галузь, вона наполягає на тім зараз, щоб ми саме робили щось з нашими думками. Крутили їх, міняли їх, з'ясували, що саме ми думаємо. Нібито це звільнить нас від цих поганих почуттів, але ні. Знаєте що, воно так не працює взагалі, навпаки. Коли ми починаємо розбиратися з нашими негативними думками, ми тримаємося за них, ми тримаємо їх в просторі нашого фокусу, просторі нашого свідомого відношення до них. Ми не даємо їм пройти і цим почуттям пройти разом з ними. Так що ж робити? По-перше, треба не робити щось, не працювати над собою або з тими думками, ні. Якщо ми знаємо, направді знаємо, насправді знаємо в серці, що це від думок, що це не обставини, я не жертва обставин. Тоді ми можемо, коли ми це згадуємо, ми можемо заспокоїтись, по-перше. Що то роблять з нами наші думки. Це не життя нас. Це не життя робить з нами. Але що ж далі? Коли ми усвідомлюємо, що це саме наші думки, то нам не треба якось вигадати нові думки, які будуть краще. Ні.
Треба попросту напам'ятати собі, нагадати собі, що я більше, ніж ці думки. І це мої думки. Вони прийшли, і я розумію, що саме через те, що я зараз щось думаю, свідомо або несвідомо, я почуваю себе саме так. І побачити, що насправді ми можемо повернутися в справжнє життя з наших думок, повернутися до любові. І наші погані почуття – це запрошення до любові. Це не запрошення працювати над собою. Це не запрошення робити рефреймінг або якісь такі розвороти наших думок. Це запрошення попросту до справжніх нас, до нашої духовної суті. І наші емоції, вони вказують нам на те, на якому рівні ми думаємо про життя. Але навіть не думаємо якось реченнями та словами, а просто вкладаємо якийсь сенс в це, що ми бачимо. І це для нас можливість нагадати собі. Нагадати собі про те, що ми є, що життя – це не наші думки, це життя. Що погане почуття від заплутавших думок, заблукавших думок – це запрошення до життя, повернутися в життя, повернутися в зараз. І вже дозволити цим емоціям пройти. І тоді в тиші, в своїй душі ви побачите з любові, з мудрощі, з правди, зі спокою, як ви можете по-іншому подивитися на цей світ. Не треба вигадувати якісь думки, не треба робити якось навмисно. Ні, це ще один стрес. Нас його вже досить через ці самі несвідомі думки. Тож, коли ми в поганих почуттях, і ми знаємо, що це через думки, ми можемо сприйняти ці почуття правильно, як запрошення до життя, до любові, до мудрощі.
до мудрості. І саме з той тиші всередині, якщо ми тут і зараз, прийдуть нові думки, прийде новий погляд на життя. Не штучно, не з усиллям, не вимагано, але зсередини, з нашої душі, де завжди ми маємо зв'язок з джерелом життя. І я кажу про це, тому що я так бачу, і я бачу, що це має сенс. Не для того, щоб ви зробили, як я вам кажу, але я пропоную вам, може, ви довіритеся і спробуєте подивитися на свої почуття, думки та на себе трошки іншим поглядом. І тоді більше шансів, що ваш день насправді буде добрий. Доброго дня. До завтра.